Акцію «Напиши листа другові» розпочали у Товмачицькій школі. Учні відсилають листи до своїх однолітків на Схід, Центр, Південь України та в Росію. Розповідають про Прикарпаття і закликають до дружби та єднання. Школярі пишуть вірші та твори різними мовами. Мета одна – надати максимум інформації про наш край та щирість української нації, незалежно від мови чи віросповідання.
Зініціювала проведення в школі такого заходу вчитель світової літератури Надія Цибуляк. Каже, події 1 березня вразили та обурили настільки, що залишатися бездіяльною більше не змогла. Тоді замислилася, що ж можуть вони, вчителі. Ідею підказали самі ж політики.
Треба вести інформаційну роботу. Я своєю ідеєю поділилася з учнями. Запропонувала їм, давайте будемо писати листи на схід України, в Росію. Будемо писати про нас, про наше життя, про наші мрії, про те, що ми почуваємо. Діти в кожне слово почали вкладати свою душу. І повірте, якщо дитина в Донецьку або в Харкові отримає такий лист, можливо, вона відчує це тепло, і, можливо, наші слова будуть тою крапелькою, яка зло, яке ж панує у нас зараз в Україні, змиє.
Розпочали з того, що створили інформаційний центр. Десятикласників зобов'язали шукати через інтернет адреси на Сході чи в Росії. Учні 6 класу скористалися часописом «Журавлик», де є адреси дітей, охочих до спілкування, у рубриці «Шукаємо друзів».
Наші перші ластівки пішли вже в Харківську область, в Донецьку область, в Херсон, в Крим. Дуже багато листів відправили в Крим. Ми і зараз працюємо. І що дуже приємно і здивувало, коли діти третього класу підійшли і спитали, а можна ми також будемо писати? Я зраділа цьому і говорю їм, і говорю всім. Не можна, а потрібно. Потрібно всім, хто володіє російською, англійською мовою, говорити, писати, розказувати, що ми держава не поділена на схід і захід, ми єдина Україна.
Я обращаюсь к вам на вашем родном языке, потому что уважаю его. Но мы, украиномовные, тоже хотим, чтобы нашу мову уважали и не называли ее телячьей. Ведь все дети мечтают стать большими, но только украинские мечтают стать великими. И все живут в мире, но только украинские в свете, то есть в свете. Все мечтают, чтобы их любили, но только намного приятнее, когда тебя еще и кохают. Люди хотят быть сливками общества, как будто тебя слили, только украинцы мечтают быть вершками, то есть стремиться к вершине.
Школярі пишуть вірші та твори різними мовами. Мета ж одна – надати максимум інформації про наш край та щирість українців, незалежно від мови чи віросповідання.
Пишу, потому что боюсь, что наша Родина будет разделена, и мы будем смотреть друг на друга, как враги.
А я этого очень не хочу. Когда я смотрю телевизор, не могу понять, почему нас называют фашистами, коричневой чумой. Мы обыкновенные люди, как все. У нас нет оружия, и мы мирные граждане. Очень хочу, чтобы жители Крыма и Востока Украины приехали к нам и убедились, что в нашем крае господствует мир и любовь. Я верю, что мнение многих про Западную Украину поменяется. Я приглашаю тебя и твоих друзей в гости. Мы рады будем познакомиться. Очень интересно знать, что ты про все это думаешь. Возможно, мы станем друзьями. Жду от тебя ответа. Сила зла, ворожа сила, розділяла світ не раз. То до бою йти учила, доля підіймала нас. Ми з колін не раз вставали, рвали кайдани. Україну прославляли дочки і сини. Україна незалежна, краща від усіх. Та усе ж сумна безмежно за дітей своїх. Путін злий нас не здолає, ми одна сім'я. Може, він іще не знає, в нас одне ім'я. Україна буде з нами, в нас єдина кров. Українці всі ми з вами на Майдані знов.
Вчителі та учні Товмачицької школи закликають долучатися до цієї акції своїх колег з інших сіл Коломийщини.
Наші колеги, вчителі і діти однією дружною сім'єю взялися і підтримуємо акцію цю і закликаємо вчителів, учнів району, області долучитися до цієї акції, щоб ми всі разом об'єднали нашу державу.
Країна єдина, єдина страна! Слава Україні! Героям слава!